Вітаю вас, шановні друзі. Чомусь є така думка, що Дональд Трамп та Ілон Маск – це два генії, два новатори, два лідери, які можуть змінити увесь світ. А чи не ставите ви собі таке запитання, а чи можливий між ними конфлікт, а? А якщо так, то чому? Але чому ж їхня співпраця, вона приречена на провал? Чому між ними вже почався прихований конфлікт? А відповідь є. І відповідь закладена у місяцевих ритмах. Науковій системі, розробленій моїм батьком Олександром Шимком. Ця система, вона дуже точно прораховує сумісність людей, і вона ніколи не помиляється. Наприклад, Дональд Трамп – це природжений лідер, це ватажок. Це як Сталін, Кучма, Лазаренко. Він взагалі не сприймає, коли йому вказують, як щось робити. Він звик бути основним топ-догом, верхня собака у собачих боях. А Ілон Маск – це візіонер. Що це таке? Бачення проблеми протилежної баченню проблеми Трампу. Вони ще не підозрюють, але на початку вони вже запрограмовані на конфлікт. Вільний мислитель, який іде своїм шляхом, не озираючись на інших. Щойно почалося зближення цих ві ай пі, Олександр Шимко відразу вирахував їхню перспективу. Вони несумісні між собою. Спочатку їх приваблювало те, що в одного щось є, а в іншого немає. Але час завжди розставляє місцями так, як має бути. На початку їхньої співпраці могла бути ілюзія загальної мети, але починається наростання напруги. Їхні шляхи зовсім різні, і конфлікт тут неминучий. Ви вже могли помітити перші ознаки нерозуміння між Трампом та Маском, а далі буде лише гірше. Ця спроба об'єднати зусилля не призведе до позитивних результатів. Але ви скажете, але ж вони обидва розумні, талановиті. Може, все вийде? На жаль, наука каже інакше. Ця система безпомилково констатує, що буде далі. Вона допомагає не лише у бізнесі, а й у особистих стосунках. Саме тому я пропоную вам перевірити свою сумісність з будь-яким партнером, колегою, другою половинкою, з ким завгодно. А хочете дізнатися, з ким у вас ідеальна сумісність, кого варто уникати, а з ким можна здобувати щось велике? Звертайтесь до мене, до мого батька, і ви отримаєте точний прогноз. Місяцеві ритми ніколи не помиляються. Якщо ви знаєте свою сумісність, ви будете на крок попереду від інших.